Друзі, хочу познайомити вас з одним з найулюбленішим нашим помідором, який ми вирощуємо вже не один рік. Це Річіоло F1. Гібрид італійської селекції, середньоранній, дуже урожайний. Плоди вагою 300-500 грамів. Тут, ну, звичайно, що це ось тут маленькі, грамів може по 70, оці ось маленькі, ну ці тут, мабуть, будуть грамів 200, але є ось тут такі помідори, ну ось тут, ось дивіться які. Тут, я думаю, що, мабуть, під півкіло і буде. Ну, це ще зелений, цього зривати я не буду. А ось цього я зараз хочу зняти і зважити. Також ось тут достигає помідорчик. У нас у теплиці два кущі цього гібриду. Ну і на городі також чимало цих помідорів. Так, вмикаємо кухонні електронні ваги. І зараз дізнаємось, яка вага цього ось помідорчика. Він повністю стиглий, м'ягесенький. Як ви думаєте, яка його вага? Так, кладемо на ваги. Ось вага 560 грамів. Ось такий чудовий помідорчик. Хоча він ребристий, але він м'ягесенький, м'ясистий, смачний. Тому рекомендую, хто раніше не вирощував такі помідори, обов'язково посадіть наступного року. Не пожалкуєте.